Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємося про доленосні зміни. Час змін вже у вашому житті найближчим часом. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші питання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Щось з будинком, щось з будинком тут пов'язано, якась можливість з'являється, так? Вирішення якогось питання зовсім неочікувано для вас. І тут знаєте, в чому ем, ця неочікуваність? Питання, яке вирішувалося з якоюсь затримкою, з якимись зупинками, перепонами, якими ви стикалися, начебто так, знаєте, різко, як удача посміхається у вирішенні цього питання, і результати опиняються в ваших руках. Дуже благоприємно це буде відображатися на положення в домі, в сім'ї і робить серйозний такий прорив. Знаєте, якась стабільність, якась стабільність, відчуття якоїсь стабільності йде і фінансового підйому, зросту, покращення, як начебто покращується фінансове положення, вихід на можливості покращити фінансове положення, так? Тут ще відкриваються якісь секретики з вирішенням цього питання, так? Відкриються щось тут шоковане для вас, якась інформація вам стане доступною, так? Бачите? І вона вказує на якусь жінку, фігура жінки змалювалася, вона робила все для того, щоб ви стикалися з труднощами. От процеси, які відбувалися під дахом будинку, попадали в ці труднощі, вона як начебто тягнула ситуацію назад. Розумієте? Тут хтось з родичів. Тут хтось з родичів, жінка-родичка є для вас. Тут родинний зв'язок. На емоції. Знаєте, ця інформація виводить вас на емоції, начебто потрібно радіти тому, що все так склалося, і удача поряд з вами, так, стосується домашніх справ, так, але тут ще й новина така шокуюча для вас.
Ну, ви тут прямо на емоціях, на емоціях, і вся ця обстановка, вона вас буде виводити, точніше, ця інформація буде виводити вас на емоції. Так, от чоловік тут змалювався, знаєте, як начебто підходить близько, то віддаляється. Не розумієте, щось ви не можете зрозуміти тут. Дивіться, тут, тут показано три жінки. Один, два, три. Бачите? Якісь три жінки намагаються вплинути на цього чоловіка. І, мабуть, їхній вплив роблять оці гойдалки, які ви бачите. Так? Розмова, бачите, якась розмова, щось тут, як неочікувано скаже вам в розмові. Тут якийсь спір буде, тут не просто розмова, тут на якесь питання ви будете конфліктувати стосовно якоїсь справи чи якоїсь задумки. І от в розмові ви зрозумієте причину, так, причину. Звідси і почнеться. Розумієте, звідси і почнеться. Можливість вам буде надаватися налагодити спілкування з цим чоловіком. Коли будуть розкриті причини, ви дізнаєтеся про причини. У ваших руках все це буде налагодити, встановити той баланс у спілкуванні з цією людиною. Як начебто повернути людину в вашу сторону. І для цього у вас є ключики. Вони вже є у вас, ці ключики. Просто ви раніше не розуміли причину, чому чоловік себе так поводить. Цей чоловік може бути як і вашим партнером, так і вашим сином, і братом, і татом. Тут кожен дивіться по своїй ситуації. І подивіться, як удача починає вам посміхатися. От прям підкова змалювалася, якісь рішення будете приймати тут. Важливі рішення будете приймати. Підкова, бачите, якісь рішення будете приймати тут, нові рішення будете приймати. Якось зміниться погляд в сторону майбутнього. Як начебто були плани, і ви йшли до них, але будете їх змінювати. І тут серйозно буде змінюватися обстановка навколо вас, під дахом будинку, в сім'ї і домашні справи. Причому в більш благоприємному для вас направленні, в більш благоприємному для вас ключі. Так.
Якась бумажна волокіта на вас чекає, бачите, хороші результати, щось планується вами тут, якісь бумаги, папери, і ви хочете щось запустити, щось потрібне. Дуже довго знаходилося в паузі, а, мабуть, сьогодні вже немає часу чекати, будете поспішати. Будете поспішати щось тут робити. І дуже, і знаєте, більш ймовірно, що обстановка, яка буде змінюватись в вашому житті, буде наштовхувати вас на те, на думки, щоб ви зайнялися цією бумажною волокітою. Так? Таке відчуття, що от починаєте і виходите. Виходите на визначених людей, на визначену інформацію, в цілому на можливості, так? І користуєтеся цими можливостями, все вдало складається і виходить. Деревце змалювалось, молоде деревце, стабільність йде до вас, стабільність, бачите, посерединці і в будинок, і в вашу сферу діяльності. Щось ви довго чекали, покращення. Ми говорили, пам'ятаєте, про фінансові можливості, про фінансові поправки, так? І тут буде стабілізуватися в цьому сенсі положення. Якісь нові задумки будуть народжуватися в голові, нові якісь ідеї, які ви захочете запустити на реалізацію, причому дуже вдало, дуже успішно у вас це буде виходити. Над вами сонечко тут підіймається, і тому все буде добре. І якщо щось раніше не виходило, планувалося, але не було можливості, скажімо так, не було можливості, то тут такий успішний період починається, коли багато чого ви зможете нарешті реалізувати і справитися в кінці кінців з тими задачами, з якими ви раніше не справлялися. Так, давайте подивимося, що у вас тут. Тут у вас перші сигнали йдуть. Тут якийсь інцидент трапиться з жінкою, і знаєте, щось ви прямо зможете собі відповісти на велику кількість питань. І після цього інциденту тут буде як скандал, знаєте, у вас і справи підуть на поправку.
І, як я розумію, людина була вредоносною для вас. Мабуть, щось вона тут зробила чи зробить, тому що тут якась давка, вона буде хотіти змінити ваші плани. Можливо, буде хотіти, щоб ви відмовились від якоїсь ідеї. Так? От буде якийсь спір, буде якийсь конфлікт. І цей спір може перерости у розрив відносин. Доріжки ваші можуть розійтися. І у вас після цього інциденту серйозні поправки будуть в житті, ви почнете їх помічати. Бачите? Чекайте появу в вашому житті нових впливових людей. В якому сенсі впливових? Це не ті люди, що займають якийсь е, чин, так? А це люди, які можуть вплинути на якісь процеси, де ви самостійно не справляєтесь. Тому ці люди для конкретних задач, вони впливові, і через цих людей ви вирішите якісь важкі питання, які самостійно вирішити навряд чи б вам вдалося. Тут вихід, прямо двері, двері відчиняються. Знаєте, як начебто вищими силами вони послані до вас. Бачите, який підйом іде через дерево, і йдуть серйозні вирішення задач, і от воно ваше сонечко, яке висвічує всі мінуси, які раніше не були вам помітні, відкриває вам дороги, заставляє змінювати плани. Подивіться, який іде. І тут п'ятірочка, бачите? П'ять. І подивіться, на якій висоті ви на вершині гори ви опиняєтесь. Ви просто звільняєтеся від всіх задач, ви відчуєте оцей, знаєте, такий, я б сказала, ковток свіжого повітря. І будете щасливі. Будете щасливі і дякувати вищим силам, що вони вас до цього привели. Такою є сьогоднішня відсипочка для вас, ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.